Мати сочний бодрий газон взимку, робимо таке. Етап перший. Покос нижче на 2 або на 3 см, дивлячись, яка у вас висота. Якщо високий, то на 3, якщо не дуже високий, на 2 см, якщо дозволяє поверхня. Потім вичісуєте машинкою, ножами, продираєте нормально один-два рази, все залежить від вашого загущеності газону, від вашого типу ґрунту. Це все діло потім здуваємо, збираємо граблями, прокошуємо ще раз, чистовий прокіс виконуємо. Потім обробляємо газон від грибка. Вибираєте або Фалькона, або Амістар, або що там у вас є. Беріть подвійне дозування, якщо у вас вже старий газон. І якщо старий газон, то можна вже нормально його закормити осінніми добривами. Там що тут типу нітроамофоски, або таке щось, як Яраміла, ще щось, там формула, щоб було менше азоту, мінімум азоту. Приклад 9, 15, 25 НПК має бути. Вносите 5 кг на соточку по старому газону, якому більше одного року. І гарно заливаєте водою. Вносите сівалкою, якщо несете рукою, в більшості випадків ви попалите газон. І, в принципі, за 3 тижні він знову набере кольору, позеленіє, відновиться трішечки і на зиму буде стояти ще зелений. Але зауважу, що ще у вас буде десь три покоси як мінімум перед тим, як відправити газон на спочинок, і обов'язково обробка Максимом. Якщо не обробите Максимом, випадуть снігопади, піде снігова пліснява. Такий закон підлості. Тому так.